Вона просто хотіла спокою після невдалого шлюбу. Але колишня свекруха вривається у нове життя з криками, звинуваченнями і вимогами компенсації. Та Ольга вже не та, якою була колись. І тепер вона покаже, як виглядає справжній жіночий тріумф. Ця історія доведе, що мовчати не означає бути слабкою. Якщо вам знайомі подібні ситуації, ставте лайк, підписуйтесь і слухайте до кінця. Далі буде ще гарячіше. У неділю зранку Ольга, розчинена в тиші власної кухні, смакувала каву з корицею і споглядала, як крізь фіранки пробивалося лагідне сонце. Минуле розчинилося, як цукор у гарячій чашці. Шлюб, що розвалився, залишився в тіні, разом із тугою, втомою і чоловіком, що загубив себе між пивом і відмовками. Її теперішній, поки що цивільний чоловік Леонід ще спав, і в домі панував спокій, що Ольга цінувала понад усе. Та мир зламався несподівано і гучно. Вхідні двері розчинилися з тріском, наче під натиском бурі. Але буря неприродна, вона мала ім'я – Анфіса Петрівна. Колишня свекруха, жінка кремезна, з трьома підборіддями й поглядом гострішим за ніж. Без добрий ранок, без взуття на вході, вона влетіла в оселю і одразу завела своє. «А ось ти де, безсоромна, думала, сховаєшся? Знайшла я тебе, розпусниця невдячна», – заволала вона, кидаючи важку сумку на підлогу. Ольга підняла брову, не змінюючи пози. Вона спокійно зробила ще ковток кави, поставила чашку на стіл і лише тоді мовила. «Доброго ранку, Анфісо Петрівно. Якщо ви по сіль, маю лише гімалайську. Якщо ж по скандалу, тут черга, до речі, ви взагалі записувалися? Не язви мені тут», – просичала свекруха. «Я прийшла серйозно, надто довго тебе шукала. Як це називається? Три місяці після розлучення, а в тебе вже валя, будинок, машина. Де твоя совість?» «А ви що, слідчий?» – здивовано кинула Ольга. «Я, мати Сергія, якого ти використала, і вимагаю компенсації за моральні страждання мого синочка і роки, витрачені на тебе. Ви серйозно зараз?» Ольга наблизилася до вікна, відсунула штору і кинула погляд на новеньку білу Кіа. Потім знову повернулась до гості. «Звісно, ваш син отримає частину, якщо хоче, навіть щомісячну, нехай приходить працювати двірником». У кімнаті повисла тиша. Анфіса Петрівна заклякла, ніби почула пропозицію оселитися в курнику. «Ти що сказала? Сергій двірником? Ага, участок великий, листя, клумби, метла, його новий друг. Я навіть форму йому замовлю, яскраво зелена з написом «Профукав. Мети». Свекруха відкрила рота, але слова не знайшла. Її очі стали круглими від обурення. «Та ти знущаєшся, це просто знущання над моїм хлопчиком. Ні, це компенсація за три роки, коли я годувала його натхнення картоплею з майонезом, поки він відкривав себе, між диваном і пляшкою». Ольга всміхнулась м'яко, але впевнено. Вона знала, цей ранок запам'ятається.
Анфіса Петрівна продовжувала сидіти, як громом вражена. Її губи тремтіли, очі блищали не то від образи, не то від люті. Вона кілька разів відкривала рота, але слова не складалися в речення. Нарешті, насилу піднявшись із пуфа, вона видихнула. Мій Сергій – інтелігент. Він не створений для граблів і відер. Він – тонка натура, а не обслуга. Тонка? – усміхнулася Ольга. Тонка натура з товстим животиком і диваном, як робочим місцем, у нього душа поранена. Різко підвищила голос свекруха. А ти смієш отак глузувати з нього? Як тобі не соромно? Соромно було тоді, коли я тричі на день годувала вашого пораненого, бо він забував навіть купити хліб. А тепер у мене, дякувати долі, інше життя. І ви в ньому, вибачте, зайва. Анфіса Петрівна запалала, як сірник. Ах ось як, значить, мене виганяєш? А між іншим, я ще могла б допомогти вам по господарству. Вареники ліпити, компоти варити. Ні-ні, спокійно відмовила Ольга. У нас з Леонідом усе в порядку. Вареники купуємо заморожені, а компот замінюємо вином. Але якщо вам не дає спокою бездіяльність, ось вам ідея. Продавайте пиріжки біля ринку. Можна навіть зі знижкою для пенсіонерів. Це вже занадто, підскочила Анфіса. Я – жінка поважного віку і вимагаю до себе шани. А я – жінка, яка п'ять років тягнула на собі вашого сина і не отримала за це ані вдячності, ані шани. Може, досить уже. Ольга підвелася з крісла, спокійно підійшла до дзеркала і подивилася на себе. Вона знала, як виглядає – підтягнута, доглянута, усміхнена. І в тому було щось символічне – вона перемогла. Війну за себе, за гідність, за право бути щасливою. Ви думаєте, квартира і машина – це винагорода за підлість? Ні, це результат моєї витримки, терпіння і рішень. І так, я виглядаю краще, ніж ваша телеведуча, бо в мене спокій, а не те, що було з вашим філософом на дивані. Та як ти смієш, захрипіла Анфіса Петрівна. Мій Сергій тепер бездомний, а ти сидиш тут у затишку. Він завжди був у зоні комфорту, біля зупинки, з друзями і пивом. Повернеться туди, може, й знайде там себе, а може, й хтось із товаришів приютить. Але ж ви були разом п'ять років. Були, зітхнула Ольга. А тепер я щаслива. І нікому не винна. А якщо він хоче грошей, нехай перерахує, скільки разів виніс сміття, скільки вечерь приготував, скільки заплатив за комунальні послуги. Тоді і порахуємо компенсацію. А поки що я можу лише оформити йому інвентар, метлу і косу, і понеділка чекаю, газон заріс. Анфіса Петрівна не витримала. Схопивши сумку, вона кинулася до дверей, бурмочучи щось про сатану в жіночому тілі та кінець моральності. А Ольга спокійно зібрала волосся в пучок і повернулась до кави, яка вже встигла захолонути. Але смак перемоги був гарячим, і саме він зігрівав її тепер.
У коридорі ще лунав тупіт роздратованих кроків Анфіси Петрівни, а всередині дому вже знову панувала тиша. Ольга, наче після бурі, неспішно зібрала кружку, зробила глибокий вдих і поглянула на календар. Неділя – ідеальний день для прання постільної білизни. Але спокій тривав недовго, телефон завібрував. Вхідний дзвінок від Сергій Б. Вона дивилася на екран із такою самою байдужістю, з якою раніше дивилася на розкидані носки біля ліжка. Вона не планувала відповідати, але щось змусило її натиснути «Прийняти». «Привіт», – промовив знайомий, млявий голос. «Чув, мама до тебе заходила, щось вона трохи. Переборщила, так? Переборщила?» Ольга посміхнулася. Вона увірвалася до мого дому, вимагала грошей і запропонувала список нотаріусів. Думаєш, це трохи? Ну, знаєш, їй важко, вона хвилюється за мене. А ти, Сергію, за кого хвилюєшся? Її голос раптом змінився, став твердим. За пульт до телевізора. Чи за останню пляшку? Він замовк, потім зітхнув. Мені просто нема де жити зараз, Олю. Я, я втомився. Не хочу лаятись, я не прийшов просити нічого. Просто згадай, як нам було добре. Добре? Повторила вона. Було, мабуть, перші два місяці. А потім були роки мовчання, відмовок, твого я в пошуках себе і моїх безсонних ночей, коли я думала, чи правильно зробила, що не втекла раніше. Я помінявся, почав Сергій, але вона зупинила його різко. Ти нічого не змінив, просто залишився без зручного дивана. Ось і все, я не ворог, я не бажаю тобі зла. Але і не збираюсь бути тією, хто рятує тебе знову. У мене є життя. Нове, стабільне, без тебе. Тобто ти не допоможеш? Допоможу, робота чекає. У мене тут листя по всьому двору, саме для того, хто хоче почати з чистого аркуша. Сергій мовчав. Її слова боліли йому більше, ніж він очікував. «Іди подумай», – сказала Ольга вже спокійніше. «Якщо справді готовий щось змінити, приходь у понеділок. Я покажу, де стоїть метла. Це все, що ти можеш мені запропонувати. Це більше, ніж ти сам собі коли-небудь запропонував». Вона завершила дзвінок і, не відкладаючи, заблокувала номер. Повернулась на кухню, де парувала свіжа порція кави, вже приготована Леонідом. Він мовчки поставив чашку перед нею і торкнувся її руки. «Все добре? Тепер так», – посміхнулась Ольга. «І знаєш, я ще ніколи не відчувала себе настільки вільною». За вікном шуміли дерева. На вулиці все ще сиділа змучена фігура Сергія, але більше це не мало жодного значення. У понеділок зранку Ольга прокинулась раніше, ніж зазвичай. День обіцяв бути сонячним, але злегка пронизливим. Вітер ніс оберемки пожовклого листя по двору, немов натякаючи на серйозність її вчорашніх слів. Вона зібрала волосся в недбалий вузол, вдягла светр і вийшла на двір. На ганку вже стояла метла, поруч садова лопата та електрична коса.
Вона поставила ще й термос із чаєм, пластиковий стаканчик і стару табуретку, для випадку, якщо Сергій справді прийде. Не тому, що сподівалась, а радше, щоб довести собі: обіцянки дає, обіцянки тримає. Але той з'явився. Тихо, непевно, з опущеним поглядом. У темній куртці, з кількома днями небритості на обличчі та характерним виглядом людини, яка не ночувала вдома. Він спинився біля хвіртки, наче вагався, чи йти далі. Ольга помітила його з вікна, але не поспішала виходити. Вона дала йому час. Час змиритися з новою реальністю, де колишня дружина не рятівниця, а просто господиня з вимогами. Через кілька хвилин Сергій таки натиснув на дзвінок. Двері відчинились майже миттєво. «Привіт», – видушив він із себе. «Привіт», – відповіла Ольга сухо. «Ось твій фронт робіт. Почни з листя, потім клумби. Не чекай на інструкції, усе очевидно. Тобто, без розмов? А про що нам говорити, Сергію? Про минуле. Там усе вже сказано. Про майбутнє у нас його немає. Про гроші отримаєш за день, по годині сто гривень. Якщо будеш старатися, додам премію». Він кивнув. І промовчав. Ольга зачинила двері, залишивши його самого на подвір'ї з інструментами, чайником і тінню власних невдач. З вікна вона крадькома стежила, як він взявся до справи. Невпевнено, повільно, але без протестів. Рухи його були важкими, але робота поступово захоплювала. Метла шурхотіла по плитці, летіли оберемки листя, шелестіли розкидані гілки. Через кілька годин він зробив перерву. Сів на табуретку, налив чаю, витер піт із лоба, тоді поглянув на вікно. Ольга не ховалась, не відверталась. Вона вийшла з дому з конвертом у руках. «Ось за півдня, як домовлялись, можеш іти. А можеш доробити клумби, отримаєш більше. Я залишусь», – тихо мовив він. «Тут якось легше. А знаєш чому? Бо тут працюють, а не скаржаться», – відказала вона і пішла назад, навіть не обернувшись. Сергій зітхнув і взявся до роботи. Уперше за довгий час він відчув щось схоже на втому, але не з пива, а зі справжнього зусилля. Ольга, повернувшись у кухню, подивилася на телефон. Там було повідомлення від Анфіси Петрівни. І що, прийняла його назад, як тобі не соромно? Вона лише видалила його. Без відповіді, їй більше не було чого доводити. Наступного ранку Сергій прийшов ще до світанку. В руках недбало зав'язаний пакунок із якимось інструментом, у погляді щось невловимо нове. Сором втому, а можливо, й перший паросток усвідомлення. Він не дзвонив. Просто зайшов, ніби вже мав ключі, але тепер не додому, а до другого шансу на гідність. Ольга помітила його з вікна і цього разу не поспішала виходити.
Вона готувала сніданок собі й Леонідові, який, почувши шум, визирнув у двір. «Це твій колишній?» – спокійно запитав він, нахиляючись до її плеча. «Він. Тепер наш садівник, двірник і прибиральник в одній особі», – відповіла вона без іронії, лише з втомленим розумінням ситуації. «І ти справді дозволила йому працювати тут. Я дозволила собі не мститися. Він отримує шанс. Якщо не зіпсує – добре, якщо зіпсує – винен сам. Це вже не моя війна». Леонід кивнув, підняв чашку з кавою і пішов у кабінет. Він ніколи не втручався без потреби, і цим, власне, відрізнявся від багатьох. На подвір'ї Сергій працював наполегливо. Він не піднімав очей до вікон, не шукав погляду Ольги, не намагався завести розмову. Вперше він дійсно мовчав, і це мовчання було гучніше будь-яких виправдань. Обличчя вкривалося пилом, руки потерлися об лопату, але він не зупинявся. До обіду встиг обчистити клумби, зібрати гілки, навіть підрівняти газон. Коли Ольга вийшла, щоб передати йому конверт з оплатою, він лише кивнув. Гроші прийняв без слів, не дивлячись їй у вічі. «Добре працював», – коротко сказала вона. «Завтра теж приходь. Стіна біля гаража облупилась, її треба поштукатурити». «Зрозумів», – хрипко мовив він. І в ту мить, коли вона вже збиралась іти назад, він раптом додав: «Олю, я ж правда все зіпсував». Вона зупинилась, не обертаючись. «Ні, Сергію, ти не зіпсував, ти просто нічого не зробив, а це набагато гірше». Вона пішла, залишивши його стояти на розпеченому сонцем подвір'ї, поруч із лопатою, граблями та власними думками, які тепер не давали спокою. А вдома вона сіла за комп'ютер, відкрила новий документ і написала заголовок: «Як залишити людину, яка тягне тебе вниз, і не почуватися винною». Вона давно мріяла вести блог. І, схоже, настав час. Поки Сергій шкреб землю, Ольга почала будувати щось зовсім нове, і жодної частини себе вона більше не віддавала минулому. Того ж вечора, коли над містом опустились перші вечірні тіні, у двері знову постукали. Ольга вже знала, хто це. Вона не здивувалася і навіть не зітхнула, просто відкрила. Перед нею стояла Анфіса Петрівна. На цей раз не така грізна, як раніше, без крику, без важкої сумки, навіть без яскраво вираженої злості. В її руках була картонна коробка з домашніми пиріжками. «Я не для сварки», – обережно почала вона. «Просто вирішила підтримати свого хлопчика. І як не крути, ти поки єдина людина, яка його не проганяє». Ольга мовчала, лише відійшла від дверей, пропускаючи її до вітальні. «Це з капустою», – пояснила Анфіса, ставлячи коробку на стіл. «І з яблуками теж є. Він любить із яблуками, Сергій працює, без скарг і навіть без відмовок. Вперше за всі роки», – сказала Ольга, подаючи чай.
Анфіса опустила очі, її голос тремтів. Він непоганий, просто слабкий. Я завжди за нього все вирішувала, прикривала, а він звик, що можна нічого не робити. Він і непоганий, але життя не диван. І я більше не подушка. Настала тиша. Лише чайник бурмотів щось своє, наче приглушено коментував розмову. Анфіса нарешті промовила: «А ти, як, усе добре?» Ольга злегка усміхнулась. Уперше, так, спокій, тиша. Людина поруч, яка не зникає, не вимагає, а просто є. І знаєте, мені більше нічого не треба. Анфіса ковтнула повітря, наче збираючись щось сказати, але не знайшла потрібних слів. Нарешті підвелась. Ну, я пішла. Скажеш йому, що приходила? Хай хоч пиріжків поїсть, скажу, дякую. Свекруха зникла за дверима так само тихо, як і з'явилася. Ольга залишилася на кухні, дивлячись на коробку з пиріжками, як на щось дивне і майже символічне. Було в цьому жесті щось глибше, ніж здавалось на перший погляд. Можливо, це була її маленька капітуляція, а можливо, спроба вперше в житті поступитись контролем. Уранці Сергій прийшов знову. Чистий, поголений, зі згорнутим світлом у руках. На обличчі тиха рішучість. Мамка передавала пиріжки, промовив він, коли побачив Ольгу у дворі. Я знаю, лежать на кухні, хочеш – візьми, хочеш – працюй. У тебе вибір, я працюватиму, але не заради грошей, і не щоб тебе повернути, а заради чого? Він подивився в очі вперше за багато днів, щоб самому собі не гидко було. Ольга нічого не відповіла. Вона просто дала йому рукавички і показала на облуплену стіну. А він кивнув і взявся до роботи. Останні дні вересня видались незвично теплими. Листя ще не встигло втратити золотистий відтінок, а ранкове сонце лагідно торкалося шиї, поки Сергій працював у дворі. Штукатурив стіну мовчки, зосереджено, кожен рух обдуманий. Він більше не дивився у вікна і не чекав схвалення. Працював, наче змащував розтріснуті шви власного життя. Ольга спостерігала за ним краєм ока. Думки її вже не металися між минулим і теперішнім. Вона звикла до тиші, до простоти щоденних ритуалів. Кава зранку, теплий обід для Леоніда, блог, що набирав обертів. Вона писала про відновлення, про силу, яка приходить після падіння. Її читали і навіть дякували. Одного вечора, коли день повільно згасав, Сергій сам підійшов до дверей. У руках кущик хризантем у горщику, земля ще волога. Він мовчки простягнув його Ользі. «Що це?» – здивовано спитала вона. «Для тебе, просто, дякую. За що саме? За те, що не добила, і дала змогу згадати, ким я був до всього цього. До пива, до дивану, до самої себе. Я нічого не давала, просто вийняла тебе з власної зони комфорту, а далі вже твоя справа».
Сергій мовчки поставив горщик біля дверей і вже збирався йти, та Ольга несподівано спитала: «А що ти далі плануєш? Працювати. Десь, де не будуть ставитись до мене як до баласту. Я більше не хочу бути жалюгідним. У мене немає дому, але є руки. І сором, сором – це, мабуть, найкращий мотиватор. І гордість», – додала вона. «Справжня, а не та, що кричить із пляшки чи маминої кухні». Він посміхнувся, вперше по-справжньому. Потім сказав: «Завтра не прийду, поїду в місто, є розмова про роботу. Якщо вийде, не повернусь сюди, а якщо ні, прийду добивати цю стіну, бо ще тріщина залишилася». «Добре», – відповіла вона. «У будь-якому випадку ти вже не той, хто був». Сергій кивнув і пішов. Ольга ще довго стояла біля дверей, дивлячись на кущ хризантем. Вони пахли осінню, свіжою, рішучою, без фальші. Леонід підійшов до неї, обійняв за плечі. «То що, прощаєш йому? Я не суддя і не рятівниця. Я – жінка, яка втомилася бути для когось замість життя. І ти ним більше не станеш». Ольга стисла його руку. Усередині нарешті стало зовсім спокійно. Не порожньо, а саме спокійно. Наступного дня Сергій не прийшов. І через день теж. Ольга не хвилювалася, не заглядала до вікна кожні п'ять хвилин, як колись у перші роки їхнього спільного життя. Вона продовжувала своє. Писала, поливала клумби, пекла яблучний пиріг і скидала Леонідові фото з підписом «Солодке», тільки для вірних. Тиждень промайнув швидко. Погода раптово змінилася. Зранку сипав дрібний дощ, накрапуючи по шибках як нагадування, що осінь уже входить у свої права серйозно. Хризантеми біля входу встигли розцвісти. Пишні, яскраві, вони виглядали як фінальна крапка у розділі, що нарешті був завершений. Одного ранку Ольга виявила у поштовій скринці конверт без зворотної адреси. Всередині квитанція на перерахунок грошей у дитячий притулок, підпис від Сергія. За всі ті роки, що не зміг бути людиною. Жодних пояснень, жодних вибачень, лише дія. І саме цим лист був цінний. Леонід уважно прочитав папірець і лише сказав: «Здається, твій колишній таки десь зламався, але не повністю. Може, вперше в житті зібрав себе по частинах», зітхнула Ольга. «І якщо це справді його шлях, я бажаю йому сили пройти його до кінця». Вона не відчувала ані тріумфу, ані злорадства, лише полегшення. Той розділ був справді закритий. Без бризок і істерик, без вибухів. Просто розуміння, що все скінчилося. Відтоді минуло кілька місяців. Ольга більше не бачила Сергія. Вона часом чула від знайомих, що він влаштувався працювати в невелику майстерню, ремонтував меблі, сам знімав кімнату, навіть перестав вживати алкоголь. А ще ніби з кимось зустрічається. Ольга лише кивала у відповідь. Вона не цікавилась деталями, бо її життя йшло вже по іншій дорозі. Блог Ольги набирав обертів. Вона почала отримувати запрошення на подкасти. Жінки писали їй листи подяки, дехто навіть називав її натхненницею з граблями.
Вона сміялась, але з теплотою, бо, мабуть, і справді стала для когось тим поштовхом, що змушує змінюватися. Якось на одному із записів її запитали, що б ви сказали людині, яка тільки виходить з токсичних стосунків? Ольга зробила паузу, а потім відповіла: я б сказала, не рятуйте тих, хто не тоне, і не бійтеся залишитися наодинці. Саме там ви і знайдете себе справжніх, і, можливо, навіть хризантеми знову зацвітуть. Вона усміхнулась у камеру. А десь там, у тихому дворі, хтось підмітав опале листя і робив це вже не заради грошей, а просто тому, що вперше навчився жити. Чи мали ви справу з токсичними родичами після розлучення? Як ви з цим впоралися? Напишіть у коментарях, обговоримо разом, не пропустіть наступну історію, ще більше життєвих драм, несподіваних поворотів і рішень, що змінюють долі. Підпишіться, щоб не пропустити.